Є новина, друзі. Треба збільшити чисельність ТЦК. Слуга народу. Дослухайте до кінця. Нардеп Горбенко дав інтерв'ю і, ну, розказав про проблему мобілізації. І там вказано, що треба збільшити чисельність ТЦК. Що зараз ситуація ніби покращиться, тому що об'єднають базу «Оберіг» з податковою, якби буде більше даних в ТЦК і буде більше повісток. Але він каже, є проблеми, треба цих людей знайти, тому що хтось виїхав, хтось інвалід, хтось заброньований. Ну, і якби це велика проблема. Він каже, що треба збільшувати відповідальність для тих, хто пішов в СЗЧ, для дезертирів, що треба було би там позбавляти майна і рахунків людей, які ухиляються. Ну і каже, що треба піднімати військовим заробітну плату, щоб підняти до 30 тисяч, а нам, я нагадаю, Зеленський обіцяв 50 вже з 1 січня, та? До 30 тисяч треба 120 мільярдів, і можна їх взяти, якщо ввести мита на товари з Індії і Китаю. Ну, якась нова тема, знаєте, в них, що він був проти от виїзду молодих людей до 22 років включно, що це вже проблема для нашої економіки. Як на мене, проблема для нашої економіки те, що в нас порушують права громадян і ці кордони закриті, і що люди не можуть вільно їздити туди-назад. Оце проблема для нашої економіки, і це буде посилюватись. Він тут абсолютно правий. І знаєте, оця стаття, його там роздуми і побажання щодо мобілізації, що хочуть зробити слуги народу, бо він ж слуга народу. Ну, мені нагадали коментар до одного мого відео, там, де Зеленський розповідав, що Україна готова воювати 2-3 роки. І один чоловік, ну, адекватно абсолютно написав, що якщо Україна буде воювати 2-3 роки, то в нас СЗЧ стане більше, ніж кількість Збройних сил України. І це що викличе? Протистояння. І я абсолютно цю думку підтримую, тому що нам треба не думати, як карати громадян, а треба думати, як заохочувати громадян, як підняти зарплату до 2000 євро в Збройних силах. Мають думати депутати і це робити. І це їхня робота разом з урядом. А по-друге, треба займатися мотивацією. Контракти по 2 мільйона, та якісь пільги для тих, хто йде і мобілізується, для дітей вступ, квартири і так далі, і тому подібне. Іншого рецепту немає, тому що буде так, як написав оцей чоловік в коментарях, СЗЧ буде більше, ніж Збройні Сили України. Ну, а всі розуміють, до чого це призведе. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.